Це що за хаос? Це не багажник, це звалка емоцій.
Мам, не починай, ми ж тільки приїхали.
А я тобі казала, що вона не господиня. Багажник — це дзеркало душі. Подивись, що там.
Мам, ми просто поспішали і.
Ніяких поспішали. От у моїй копійці було все по своїх місцях. Навіть молоточок мав своє місце.
Кілька днів по тому.
Це... Що це?
Це органайзер від CityCar. У нас тепер порядок не тільки в домі, а й в багажнику.
Купи мені такий самий. Але скажи, що це твоя ідея.
Як скажеш, мам. CityCar наводить лад не тільки в багажнику, а й у стосунках.